Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я хочу показати вам, як я роблю салат з огірків і морквою. Все порізано кружальцями. Коли ми вже огірки наквасили, намаринували і приступаємо тепер до салату. І так нам потрібно три кілограми огірків, дев'ятсот грам моркви, дев'ятсот кілограм, як в кого вийде, три цибулі, три головки часнику, чотири столові ложки цукру і чотири столові ложки солі, двісті грам оцту і триста грам олії. Також перець горошком, перець духмяний і перець мелений. Також ще додамо приправу до корейської моркви. Огірки я буду терти на терці для капусти, де можна налаштувати грубше чи тонче терти огірки. От я була перш налаштувала тонче, а потім вирішила все ж таки грубше, бо ну, огірочок грубший, а так тонший, то він може там поламатися, розламатися і так далі. Нехай буде вже цілий огірочок. Я налаштувала грубше. Отакі кружальця у нас виглядають. Рівненькі, всі гарні. Дуже скоро потерлися огірочки, вже всі готові потерті. Зараз будемо терти моркву, але я буду терти на кухонному комбайні, там дуже гарно теж тре, тоншими такими кружельцями. Тоншими буде тертися. От бачите, які кружельця падають тоненькі. Так, потерли моркву, і у нас вийшли дуже тоненькі кружальця. Цибулю ріжемо півкільцями.
Часник ріжемо теж пластинками. На чотири частини чи на скільки там виходить. чотири ложки солі, три-чотири ложки цукру. Потрібно нам покуштувати і додати, якщо замало цукру. Олії триста грам, мілілітрів, триста мілілітрів. Перець духмяний, перець горошком також. І візьмемо ще трішки перцю меленого. Посипемо. Десь половину столової ложки. І оцет двісті мілілітрів. Перемішаємо і додамо одну столову ложку приправи до моркви, до корейської моркви. І знову перемішаємо. Перемішуємо. Морква вже розм'якла, вже така стала м'якенька, гарна. Вона не, не ламається, а така, що погинається. Дуже стала така, в маринаді стала еластична. Огірочки також вже можна куштувати. Накриваємо і залишаємо, дівчата, на три години. От пройшло вже три години, огірочки пустили сік і можемо набирати у банки. От такий салат у нас виглядає у банці. Він дуже смачний і апетитний. Набираємо усі банки. Дівчата, обов'язково у всі банки подоливати соку. Бачите, бо я накладала огірочки, а соку трішки лишила, потім розподілила усі банки, щоб було рівномірно соку. Накриваємо кришками і будемо стерилізувати. У мене у каструлі для стерилізування є спеціальна сітка, так що нічого, ніякий рушник я не кладу. Наливаємо по плечики воду і стерилізуємо двадцять хвилин. Ось уже почало кипіти і ми засікаємо двадцять хвилин. Пройшло двадцять хвилин, банки я витягла вже і закрутила кришками герметично. Перевертаю догори дном і накриваю пледом, залишаю на ніч.
От такий, дорогі друзі, у нас получився салатик смачненький на зиму. Будемо смакувати зимою. Закривайте теж, пробуйте такий салатик для різноманітності. Здоров'я вам і мирного неба!